Всім доброго ранку! Продовжуємо працювати над нашим екологічним проєктом. І сьогодні поговоримо про пташок. Кожен з нас спостерігав за маленькими та жвавими горобцями, шумними сороками та красивими синичками. А скільки ще є красивих та незвичайних птахів у світі? Давайте про них поговоримо. Що ми знаємо про птахів? Їхнє тіло вкрите пір'ям. Пір'я виконує дві головні функції у пташків. Забезпечує тварині політ і захищає від холоду та спеки. Замість зубів і пащі у птахів є дзьоб, а передні кінцівки перетворені на крила. Є птахи, які не вміють літати навіть з крилами. Це, наприклад, страус, пінгвін, пташка ківі. Але більшість птахів все ж таки вміє літати. Є маленькі пташки – колібрі, а є великі пташки, наприклад, кондор. Є лісові пташки – чиж, і ті, які звикли бути сусідами людини, наприклад, голуб. Я думаю, що ви вже здогадалися, що якщо ми вже почали говорити про птахів в нашому проєкті, значить їх також потрібно охороняти. Які ж правила спілкування людини з пташками? Не лякайте пташок, не жбурляйте в них ніяких предметів, підгодовуйте птахів узимку. Якщо ви знайшли гніздечко, не чіпайте його, бо пташка може залишити його, і пташенята можуть загинути. Краще поспостерігайте за гніздечком, і ви побачите та дізнаєтесь багато цікавого. Не галасуйте у весняному лісі, не вмикайте надто голосну музику. Можна злякати пташку, вона може злетіти з гнізда та покинути це місце. Краще в лісі слухати спів пташок, тобто голоси лісу. Пропоную пограти в музичну ритмічну гру «Два півники». Приготуйте свої ручки, будемо грати.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Молодці!